Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. З'явилося пояснення від Міністерства оборони України щодо тих громадян, які не встигли оновити свої дані до 16 липня, і щодо тих, хто не пройшов ВЛК. Чи будуть якісь штрафи, чи буде якесь покарання. Є офіційна відповідь Міністерства оборони. Сьогодні ми про це обов'язково поговоримо і ознайомимося. І до вас є дуже велике прохання підтримати це відео лайком і підписатися на канал. Це дуже важливо для цього відео і для цього каналу. Ваша активність, ваші коментарі, лайки, підписки допомагають розповсюджувати інформацію, допомагають цьому каналу рости і розвиватися, тому дуже вас попрошу підтримувати. Перед тим, як ми перейдемо до пояснень від Міноборони, Шмигаль сказав, коли покращиться ситуація зі світлом в Україні. Ви, до речі, де перебуваєте? Якщо в Україні, то вас теж виключають світло на різні терміни. Тому що я зараз в Україні і, якщо чесно, настільки різниця цей графік, не встигаєш за новими графіками, коли ж виключать, коли включать, деколи виключають надовго, деколи ні. В Україні вже з 20-х чисел липня має покращитись ситуація в енергетиці, так сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Я не знаю, вірити, не вірити, можливо, це таке заспокоєння людей, тому що це дуже велика проблема, підприємства зупиняються, підприємства втрачають, люди теж невідомо, що буде завтра, коли це відключення буде, не буде, і як це все собі запланувати теж не виходить. А щоб придбати всім собі якісь там екофлори, блюеті і тому подібне, чи купити генератори, не всі мають кошти, щоб себе такими штучками забезпечити. Тому це проблема велика. Поділіться в коментарях, що у вас там з світлом. Ну, сподіваюся, що все ж таки буде покращення і будуть виключати на невеликі терміни. Та, я розумію, треба економити, це, напевно, всі розуміють, але не по 12 годин, не по 18 годин. Переходимо до пояснень Міністерства оборони України. У Міністерстві оборони наголошують, що військовозобов'язані громадяни, які не оновили свої дані до 16 липня, можуть отримати штраф від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Також окремий штраф можна отримати за непроходження ВЛК. Щоб ви розуміли, якщо ви навіть оновили дані, але не пройшли ВЛК, теж можна отримати штраф. До речі, перший раз таке чую. Як пояснив директор департаменту кадрової політики Міноборони Марк Андрусяк, новий закон про мобілізацію, який набув чинності 18 травня, передбачає двомісячний термін для оновлення громадянами своїх військово-облікових даних, який закінчується вже 16 липня. Представник Міноборони зазначив, що громадяни мали оновити три основні категорії своїх даних: місце проживання, номер телефону і за наявності електронну адресу.
Мені здається, що багато хто в Україні, я не можу сказати всі, не всі, тобто всі мають це зробити, такий закон прийнятий. Але багато хто це зробить. Я навіть бачу по своїх знайомих в Україні, по співробітниках, які все ж таки теж оновили свої дані. І про те, що якщо ви не пройшли ВЛК, вам буде штраф, це от я перший раз читаю. Громадяни, які не оновили свої дані, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено розмір такої відповідальності на сьогодні від 17 до 25,5 тисяч гривень, я про це сказав. Андрусяк підкреслив, що в Міноборони не бачать необхідності продовжувати термін оновлення даних. Хоча в ТЦК, ЦНАП є страшні черги. Стояти треба не годину і не дві. Та можна оновити свої дані через Резерв Плюс. Але тут говориться, що ще й треба ВЛК пройти. Якщо ви його не пройшли, то ви теж отримаєте штраф. Якесь замкнуте коло. Тоді все одно треба буде йти в ТЦК, щоб пройти ВЛК. Ну так воно виходить. На наш погляд, дійсно достатньо було часу для оновлення своїх даних. Міністерство оборони не ініціює внесення змін щодо продовження терміну цього оновлення. Після 17 липня стосовно тих громадян, які не своєчасно оновили облікові дані, будуть відкриті адміністративні провадження. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не змогли це зробити своєчасно. Водночас Андрусяк зазначив, що законом не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів, а повноваження їх накладати мають виключно ТЦК та СП. Факт виявлення правопорушення може здійснити технічних працівників ТЦК та СП. За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які всі більш-менш знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику ТЦК для складання протоколу. Відповідаючи на питання, чи буде оштрафований військовозобов'язаний, який оновив дані, але не пройшов військово-лікарську комісію, представник Міноборони підкреслив, що це окремі правопорушення, за які мають накладатися окремі штрафи. Ну, тобто, я розумію, що тут може бути штраф, але він не буде там від 17 тисяч до 25 тисяч. Я думаю, що там буде трошки поскромніше. Законом передбачено, що оновлення даних громадянами – це окремий вид військового обов'язку. Крім того, в статтю 21 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію додано ще один обов'язок громадян – проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до проходження військової служби. Таким чином, це два різні так званих виконання військового обов'язку. Законодавство передбачено, що за окремі правопорушення повинні накладатися окремі штрафи. Він також підкреслив, що не всі громадяни, які оновили свої дані, будуть призиватися на службу.
На сьогодні оновили дані близько 3 мільйонів громадян України. Потреби Збройних сил по призову під час мобілізації значно менші. Тому не всі громадяни, які оновили облікові дані, будуть призвані на військову службу. Це створено для справедливого підходу, щоб держава бачила всіх на військовому обліку. Воно то, напевно, так, але просто по тому, що відбувається, по тому, що заявляють представники Міністерства оборони і інші провладні структури, провладні особистості, що тут все заключається, аби оштрафувати. Ну, тобто була вказівка оновити дані, люди оновлюють. Вже тепер може бути штраф, якщо ви не пройшли ВЛК. Так виходить, що оновлювати дані треба ще й з проходженням ВЛК. Ну так і скажіть людям, що треба оновити дані і пройти ВЛК. І тоді всі гуртом мають йти в ТЦК, а не штурмувати ЦНАПи. ЦНАПи вам оновлюють, допомагають оновлювати документи, ви собі встановлюєте Резерв Плюс, оновлюєте документи, виявляється, все одно потрібно йти в ТЦК. Скажіть всім, треба всім йти в ТЦК. Але ви бачили, що зараз в ТЦК робиться? Там черги на кілька днів, можливо, й більше. Тобто це не так, що прийшов і пішов, обновив дані, пройшов ВЛК. Ні, це займає час і це дуже довго. В такому випадку люди не встигнуть. Люди точно не встигнуть. У нас в Україні не 3 мільйони військовозобов'язаних, як говориться, що зараз оновили, а значно більше. Тому треба ще більше дати часу, якщо вже на то пішло. Якщо ні, ну тоді не треба на кожному кроці штрафувати. В тебе є справка? Добре. Нема цієї справки – штраф. Є дві справки, третьої нема – штраф. Є три справки, четвертої нема – штраф. Якось неправильно це все. Подивимося, як буде після 16 липня, як це все відбудеться і що буде після 16-го. Сподіваюся, що все буде гаразд і нікого поголовно не будуть штрафувати, а віднесуться з розумінням і дадуть можливість людям далі обновити документи, обновити свої дані, тому що реально не всі це встигнуть зробити. Ви що про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал і втиснути вподобайку. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.